Фотографи запропонували рівнянам озирнутися. Під час звітної виставки учасників відомого в Рівному фотоклубу «White Rabbit» глядачам представили світлини на різну тематику – від пейзажу до портрету, від урбаністичної графіки до світу природи.
Ми відкриваємо підсумкову виставку фотоклубу White Rabbit за, за дві тисячі чотирнадцятий рік. Ми свідомо вирішили не акцентувати на трагічних моментах цього року. Він був досить напружений, досить такі гіркі сторінки в ньому були. Ми зробили виставку світлу, теплу, щоб нагадати ті гарні моменти.
Загалом у виставці взяли участь п'ятдесят дві роботи як юніорів, так і відомих фотохудожників. Зі слів організатора виставки та керівника фотоклубу Андрія Панасюка, мета мистецького заходу – озирнутися на рік, що минає, відзначивши позитивні моменти.
Так прийнято, що завжди називають підсумкова виставка, бо вона якби в кінці року, закінчення якогось певного етапу. Це можна сказати, в нас збираються основні роботи, які ще ми ніде не виставляли. А так, у нас роботи всі в основному красиві. На протязі року кожен з нас виставляє свої світлини, хто в соцмережах, хто робить персональні виставки, але на кожну виставку у нас попадають тільки нові роботи. А це якби таке загальне підсумовування нашого творчого року, можна сказати. Вже цього негативу у нас хватає. І ми хотіли, щоб трошки, трошки вже люди трошки відволіклися від цього. Я не кажу забули, таке забувати не, не можна. Але щоб трошки змінили напрямок думок. Через те ми виставили таку світлу, позитивну виставку і назвали її «Озирнись» в такому плані.
Для мене ця сфера фотографії, мистецтва стала, ну, доволі новою. Ну, я займався фотографіями вже давно, сам для себе фотографував, для друзів, але більш отакі, ну, на професійному рівні, коли я можу прийти, подивитися виставки дійсно людей, які дуже гарно фотографують, для мене це перший раз. Ну, я скажу, що це дуже, ну, для мене це справило дуже хороші і дуже яскраві враження.
Фотомитці стверджують, що навіть серед найтемнішої ночі завжди можна відшукати промінчик надії. І саме мистецтво фотографії – це та сила, яка не дає надіям заснути. Наталія Демедюк у ритмі подій.